Ось ця троянда в мене спрей троянда, дуже цікава. Я вже її показувала. Ось так вона виглядає на початку розпуску. Бутон, наче пионовидний, нагадує, кулястої форми. Мені навіть підказували, що це Mimi Eden. Розкрилась ця троянда і навіть не очікувала, що такої форми буде квіточка. Якщо бутон був піоновидний, то зараз у відкритому стані, дивіться, рожево-малиновий колір. Достатньо щільна кожна квіточка. Загалом суцвіття, наче, наче такі хмаринки насиченого темно-рожевого кольору з малиновим відблиском. Витончена ніжна троянда. Стійка троянда. Квітка добре тримається, не вигорає на сонці. Ну і забарвлення, більш рожеве забарвлення всередині і кремово-біле ззовні. Надзвичайна троянда. Невеличка, невисокого зросту, кущик компактний.